Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Шустрик. Він був дуже веселий, допитливий, а ще любив стрибати високо-високо та завжди кудись поспішав. Одного ранку мама дала Шустрику кошик з морквинками, який попросила віднести до бабусі, і сказала: «Зайчику, будь обережний, коли йтимеш через лісову дорогу. Спочатку зупинись, подивись ліворуч, потім праворуч. І тільки коли впевнишся, що немає машин, переходь». Зайчик кивнув, але вже думками стрибав десь далеко. І він весело пострибав стежкою, поки не дійшов до дороги. Побачив іншу сторону і помчав. «Стій!» – почулося раптом. Перед ним зупинився маленький світлофорчик, добрий чарівник, який стежив за порядком на перехрестях. «Ти куди так летиш? Ти не подивився ні вліво, ні вправо і кудись летиш?» Строго, але лагідно спитав світлофорчик. Я, я, я тільки на мить, я, я дуже поспішаю, зніяковів зайчик. Світлофорчик блиснув червоним і сказав: «Послухай, друже, дорога – це не місце для стрибків та ігор. Тут їздять машини, і навіть найшвидший зайчик може потрапити в біду». «Ой, а, а, а що ж мені робити? Я ж не, не водій, я, я, я не знаю правил», – занепокоївся Шустрик. «Я тебе навчу», – усміхнувся світлофорчик і засвітив зелене світло. Правило перше. Завжди зупинись перед дорогою. Правило друге. Подивись ліворуч, а потім праворуч. Правило третє. Якщо немає машин, тоді можна йти. І найголовніше – переходь лише на зелене світло. Зайчик слухав уважно і кивав, а потім разом зі світлофорчиком пройшов дорогу повільно, уважно і безпечно.
А коли повернувся додому, він розповів мамі. Мамо, я зрозумів, що через дорогу бігати не можна. Я знаю, треба зупинитись, подивитись, ніж потім шкодувати. Мама обійняла синочка і сказала: Мудрий мій зайчику, тепер ти можеш навчати і інших. І з того дня зайчик-шустрик став помічником світлофорчика. Вони разом вчили усіх звіряток безпечно переходити дорогу. Пам'ятай, навіть коли ти дуже поспішаєш, зупинись, подивись ліворуч і праворуч. І тільки коли впевнишся, що можна, тоді переходь. А ще краще слухай світлофорчика.